Я кілька запитань поставлю, як то кажуть, за новинами сьогоднішнього дня. Одна щодо заяви, заяви в НАТО, яка була зроблена. Ну, перше, це те, що ми готові і надалі утримувати Україну в війні. Ми маємо розуміти, що є, ну, якісь, очевидно, мають бути такі поповнення, такі кроки і такі рішення, які не зроблять безкінечним це утримування, бо ми розуміємо невідповідність в ресурсах України та Росії з її союзниками. Ну, а друге, це е, голова військового комітету НАТО каже, якби Росія не мала ядерної зброї, ми вже б були б там і викинули б її звідти. Ну, це просто, знаєте, так, розписатися в своєму власному страху. Але почнемо з того, що утримувати Україну у війні. Крім цього, мають бути якісь рішення, які були б, які б дивували е, Путіна, які б все-таки наближали нас до перемоги, а не просто безкінечно утримували війні. Знову ж таки, ми ре- живемо в реальному світі, ну, і реально розуміємо, що ресурсно ми тримаємо стільки, скільки можемо, але ми маємо обмежений ресурс людей і не лише людей. Будь ласка.
Та я думаю, тут треба уточнити поняття, тому що, знову ж таки, давайте, скажімо так, утримувати, це, очевидно, тут те, що там, ну, підтримувати, допомагати, давати ресурси, а не так, знаєте, силою тримати і не відпускати.
Ну так, так, звичайно.
Очевидно, це малось на увазі. Давайте ж потлумачимо. Якщо виходити з цього базового питання, то тут, знову ж таки, ще хто, скажімо так, кому взаємодопомагає. Тому що, з однієї сторони, виглядає так, що це е, Сили оборони України своїм подвигом, дозволяючи країнам НАТО утриматись зараз безпосередньо від вступу у війну проти Росії, до якої вони там готуються, ну, як за занадто оптимістичними для себе розрахунками, десь у дві тисячі двадцять дев'ятому році. Тобто це якраз, знаєте, місточок до нашого цього другого пункту. Це не те, що там, от якби в росіян не було б ядерної зброї, то у них там прям такий потенціал, що тримайте нас семеро, якраз ні. Навіть якби у росіян не було б ядерної бомби, через, ну, знаєте, занадто швидке роззброєння, яке вони провели за останні тридцять років, порівняно з яким ми, знаєте, з нашим роззброєнням виявились дуже раціональними людьми, то виходить от якось отак, що скоріше якісь от важливі, чутливі речі НАТО, як такий от колективний орган, може нам надавати. Ну, наприклад, найбазовіша ілюстрація – дані про зліт стратегічних бомбардувальників там різних типів на територію Росії нам постачають партнери по НАТО. Не різні автори моніторингових каналів і тому подібне, а безпосередньо партнери по НАТО. Знову ж таки, є ще такий, ну, можливо, неприємний бюрократичний момент, але ж виходить, що по ту чи іншу передачу того чи іншого озброєння, чи з власних там наявності, чи з запасів, кожна країна-учасник Альянсу має згоджувати спільними оборонними планами. Ну, тому що якщо там якась із країн-учасниць схудне на пару десятків танків, це очевидно, що Альянс схудне на пару десятків танків, їм треба щось там переписувати. Але, ну, знову ж таки, повертаючись до того всього, що От якби не Росія не ядерна бомба, знаєте, там треба було б ще б водні. А от якби в Росії не було б переваги по кількості літаків, а от якби в росіян була б ще б менш чисельна армія, і щоб ще менш чисельна територія, от тоді вони, можливо, б вступили. Тому що, якщо згадувати, ну, можливо, такі дуже віддалені історії, але дуже показові, як ті ж самі країни Альянсу воювали на території колишньої Югославії, як там на території Афганістану, там, знаєте, от не можна сказати, що це так от швидко і в стилі шок і трепет, що то вони там могли розгромити противника. Там теж була дуже тривала, виснажлива кампанія, яких там було вистачало різних бюрократичних, політичних обмежень. Ну, тобто, знаєте, виходить, що так, що мало того, що Альянс ресурсно бідний, знаєте, для ілюстрації, в них там було, вважайте, соціалістичне змагання там, скажімо, в дві тисячі десятих роках, хто найбільш екологічно і найбільше утилізує старих бронетранспортерів М сто тринадцять і Леопард один. Ну, щоб Грета Тунберг не засмутилась. Не засмутили Грету Тунберг, но зато без танків остались. Ну, тому от, знаєш, тому от маємо таку от історію, коли НАТО нам наче важливе, але воно насправді ресурсно бідне, і виходить, що вони не можуть дати якось там, там, знаєте, ресурсного підсилення чи якісь там рішення. Вважайте, це просто така точка опори, костилі, на які ми можемо триматися, щоб самим спробувати перемогти росіян і вийти з війни. На західних партнерів там, на жаль, ну, немає чого розраховувати, тому що, ну, можливо, в нас, знаєте, до речі, теж от колеги по команді рахували дуже цікавий момент, що європейські країни НАТО сумарно мають в своєму розпорядженні армію один цілих три десятих мільйона людей. Виходить, що ми змогли відмобілізувати армію, ну, трошечки меншу, чим все європейське НАТО разом взяти.
Та, і це лише до слова про те, що нам пообіцяли нарешті до кінця року віддати ці півтора мільйони снарядів. Це про те, що Північна Корея Росії передала вісім мільйонів. Я розумію, що Північна Корея – це країна, яка, власне, ну, живе в інакшому світі, і для них вони там десятки років це робили, але це до, до питання. До питання. І тут ще одне... Е... Ну, давайте зараз, добре, ми до того ще перейдемо. А, бо, розумієте, в будь-якій війні все-таки має бути мета. Я думаю, що ця Рада міністрів закордонних справ Є С, яка має відбутися до м, тисяч, тисячного дня повномасштабного вторгнення, де має бути серйозна розмова, і принаймні Польща заявляє про те, що це має бути серйозна розмова про роль Є С як гравця, про допомогу Україні, бо має бути мета. Ну, коли було розуміння, що ми йдемо на Берлін, е, умовно кажучи, діставати Гітлера з бункера, то це була мета. Ну, ми розуміли, ми дійдемо до Берліна, буде перемога. Тут, ну, от що таке перемога, куди нам дійти проти країни з шістьма тисячами ядерних боєголовок? Ну, от ми не знаємо, ви не знаєте і ми не знаємо, але ми воюємо, слава Богу, і дяка велика Збройним силам України і всьому народу, який долучений до, до цієї війни. Але попри все, ворог завдав Ну, там були злети, казали, що грає Путін м'язами, чим би він там не грав. Було завдано ударів по території України, комбінованого удару, там і балістика була, і дрони, і крилаті ракети. Як ви оціните цей удар? Це що була розвідка? Е, просто трохи постріляли, подивилися, перевірили наші П П О. Чи це був дійсно комбінований удар, який мав на меті, там щось мав на якусь мету, але, слава Богу, не досяг її. Будь ласка.
Я схильний до версії, що це мав бути комбінований удар з певною метою, ну тому що були епізоди, коли росіяни цілились, наприклад, на військову інфраструктуру і витрачали, ну, відносно невеликий такий запас ракет. Просто, ну, от, можливо, росіяни аж занадто послухали там деякі наші медіаресурси, бо, знаєте, як нас там послухати, то у нас шахеди не збиваються, все погано, небо не прикрите, і, відповідно, вони могли, або навіть може бути так, що росіяни повелись на свою пропаганду, яка їм теж говорить, що у нас П П О погано. Ну, так буває в них. Але, звісно, вони при цьому змогли, могли виконати певні там супутні завдання, ну, наприклад, перевірка реальних спроможностей нашої протиповітряної оборони, як ми на це все реагуємо, відповідно, якісь корективи у свої плани по, там, наприклад, масованим ударам по енергетиці вони могли внести. То треба завжди пам'ятати, що росіяни намагаються в своїх воєнних доктринах діяти комплексно. У них навіть сам ракетний удар – це комплексне явище, яке передбачає не тільки випуск ракет з певних носіїв, але й психологічний вплив на країну противника. В даному випадку, ну, на нас, але, ну, ще ж, не дай Боже, так дійдемо, що і проти інших країн Заходу також.
Тут інші країни Заходу, це ну, була чергова зроблена заява, знаєте, щоб ніхтось не подумав, що раптом щось змінилося. Е, була зроблена чергова заява, це, якщо я не помиляюся, знову ж таки, бо це кілька днів тому була вона озвучена, Міністерство національної оборони Республіки Польщі про те, що ми не будемо, ну, ні Польща, ні Альянс не буде перехоплювати, ну, принаймні Польща не буде перехоплювати якнайближче територіально до, ну, до України, по, по протяжності кордону, якщо говорити, не буде перехоплювати ракети над Україною, бо це має бути рішення Альянсу, його немає. Ну, чесно кажучи, ще раз нам сказали, що не буде. Окей, е, про міги ми вже не запитуємо, е, але тепер питання важливе інакше. Е, чи дійсно спроможна Росія, ну, за тими оцінками, які ви маєте, які ви знаходите, можливо, в певних аналітиків, таких інсайдерів, а чи накопичила Росія достатньо зброї, бо кажуть, що там була все-таки північно-корейська балістика, не знаю, чи якась інакша, чи, чи по-моєму, північно-корейська. Чи накопичила Росія достатньо зброї для того, щоб завдавати масованих ударів, ну там до ста ракет, умовно кажучи, плюс шахеди, по саме енергетичній інфраструктурі? Чи ось така, м- такі, така пауза тривала, вона все-таки пов'язана з тим, що, ну, очевидно, десь є правда, можливо, в тому, що була якась домовленість про, ну, послаблення обстрілів енергетичної інфраструктури і Україною, і Росією, і Росією, Україною на період зими?
Ну, давайте так, знаєте, скажімо так, припущення там про різні зовнішньополітичні там домовленості, ну, скажімо так, припущення зовнішньополітичній площині — це все-таки не мій жанр, але від себе скажу, що авіація на то вона стратегічна, коли вона піднімається в повітря для реалізації стратегічних завдань. В даному випадку ви, ви, вибити нам енергосистему — це для росіян завдання стратегічне, ну бо чим менше у нас енергоресурсів, тим, скажімо, давайте в першу чергу скажемо так, що тим гірше нашому оборонно-промисловому комплексу, як енергозатратному сегменту економіки явно, і відповідно цивільному населенню, тобто якраз випадає два важливих компоненти для забезпечення нашої обороноздатності війни у війні. Якщо подивитися будь-які ретроспективні дані, актуальні дані, то росіяни, особливо там протягом останніх двох років, намагаються ніколи ракети в нуль не вистрілювати, завжди в них певний запас є, тобто по команді вони завжди можуть цей удар завдати. Інша справа, що, ну, в сенсі маю на увазі удар будь-який масований по енергетиці там України або іншим критичним об'єктам для нас. Інша справа, що виходить команди на удар поки що не було, і навряд чи це було пов'язано з однієї сторони з якимись там гуманістичними міркуваннями, а з іншої сторони, ну і там недостачою там ракет, ну тому що по тим самим Х сто один запас стабільний в понад півсотні у них лишався завжди, калібри, які там виготовляються, вважайте, це такий нерозпакований, недоторканий запас, то може бути взагалі пару сотень. Там по ракетам Х двадцять два, які в них досі там лишаються, тим самим аеробалістичним кінжалом там теж. Ну, тобто, в теорії в них можливості протягом цього всього часу повторити удар аналогічний по масштабності, як і наприкінці серпня, були. Інша справа, що, можливо, скажімо так, як росіяни тут зараз приймають рішення. Але з третьої сторони, можливо, насправді ніяких перемовин і не могло бути, насправді, чисто тому, що, знаєте, в, ну, в класиці жанру, що приходять сторони і узгоджують інтереси. Що, ну, знаєте, якось би це дивно виглядало, що, знаєте, а давайте ми не будемо бити по вашій енергосистемі, щоб ви нам не вибивали нафтопереробні заводи. Ну, навряд чи, бо російська сторона могла би висунути е, такі миролюбні пропозиції, чисто по тому, як вони себе ведуть і що вони вкидають. Тому тут треба ще, знаєте, розвести між собою реальні мотиви російського воєнного керівництва і реальні мотиви західних ЗМІ, які можуть під тим чи іншим кутом подавати інформацію.
Ну так, при тому, що окрім навіть нафтопереробних заводів, Україна, скажімо, я читав людей в то посвячених, може завдати певних ударів навіть на Курщині, там, де Курська атомна електростанція, і просто кілька регіонів залишити без електроенергії. Тобто така можливість теж є. І знаєте, те, що в Росії вже на Москві, ну саме, ну так називали раніше на Москві, бо місто стоїть оце прокляте на річці Москва, ну поки що прокляте, бо воно несе біду в Україну, перш за все. А Заборонили виїзд за кордон тим, хто там не стоїть на обліку, там реєстрація авто, закордонні паспорти, купа обмежень вже навіть в Москві. Для мене, з одного боку, знаєте, коли ти розумієш, що Москва – це десятки, там, ну, раніше було двадцять мільйонів населення, десь плюс-мінус, ну, менше, можливо, ну, десь величезне, точно більше тринадцяти мільйонів населення, ти розумієш, що е, це не дуже добре, коли е, мобілізація торкнеться досить так масштабно Москви, бо це величезні кількість людей на фронті. З іншого боку, цих людей треба одягнути, озброїти, навчити, ну, тобто теж е, забезпечити е, зброєю, важкою технікою і так далі, так далі, так далі. Не факт, що це все є на Росії для цього. А з іншого боку, ми розуміємо, що Москва – це величезна кількість людей, які приїхали в Москву з країн Центральної Азії, там, Південного Кавказу, Північного Кавказу, ну, Північного Кавказу, перш за все, та. І тому це теж не всі будуть йти на війну. Але третє, що важливо, що Москва все ж таки це не Адигея, і якщо там почнеться якийсь серйозний тиск, ну є якесь сподівання, що, можливо, знову десь хтось кудись вийде, як в дев'яносто першому, коли ковбасу два дні не привезли в магазин. Але, знову ж таки, це лише мрії. Тепер давайте до... Е, ну, я прошу вас відреагувати все-таки, е, чи Путін ризикне активно мобілізувати великі міста, перш за все Москву? Чи все ж таки подумає, нехай краще буде так, як є, коли будемо корейців возити північних?
Ну, якщо раптом корейці закінчаться, то, думаю, да, вони тоді будуть вимушені переходити до масштабних мобілізаційних заходів. Але треба поставити питання так, аби у північних корейців, наприклад, не закінчились робітники на снарядних заводах і, знаєте, і швеї. Тому що, до речі, ви говорили про північно-корейські там снаряди, там треба що розуміти. За даними південно-корейських аналітиків, в Північній Кореї аж триста оборонних заводів, із них двісті штампують снаряди. Знаєте, виходить, це одна така маленька і бідна Північна Корея має в кілька разів більше снарядних заводів, чим вся велика Європа разом взяті. Це про неспівмірність потенціалів. А взагалі співпраця з північно-корейськими товаришами росіян почалася ще осінню дві тисячі двадцять другого року, коли довелося шити ватники оцим частково мобілізованим. Ну, цю історію про те, що росіяни були вимушені перейти вже навіть до такого, щоб використовувати північно-корейські кулемети, хоча, здавалось би, кого, як не в кого, там росіян мало би лежати все, і навіть там умовні старі Мосінки, П П Ш і, не дай Боже, німецькі шмайсери на розрахунок, що там сімнадцять мільйонів мобілізаційний потенціал. Тому тут, очевидно, росіянам, якби їм не дуже би хотілося, доведеться певним чином балансувати між тим, скільки би вони хотіли поставити в стрій, под ружьё, як вони називають, і скільки в них ресурсів є. З третьої сторони, якщо говорити про внутрішньополітичні елементи, я думаю, що це якраз скоріше, оті всі, ну, більш суворі норми, вони якраз пов'язані з тим, що можливо спробувати закрутити гайки так, і щоб там не було такого, як в дев'яносто першому році, що там пару днів колбасу не привезли, всі вийшли. Ну, або як в Петрограді в сімнадцятому році. Хліб не підвозили і, грубо кажучи, теж всі вийшли.
Та тепер про ракети. Я <clears throat> не знаю, скільки у нас там е, пара хвилин ще є. Я е, маю запитати, президент Зеленський говорив про сто одиниць ракетного озброєння у двадцять четвертому році. А, про що це свідчить? <clears throat> Наскільки я знаю, е, якщо говорити про Нептуни, що там це кооперація з, з європейським, з країнами Європейського Союзу, йде кооперація по виготовленню ракет, хто що там, де двигуни, хто головки самонаведення, хто корпуси. Але суть не в тому. сто ракет на двадцять четвертий рік, який план на двадцять п'ятий, чи дійсно ми зможемо мати той ракетний щит або той ракетний меч, який зробить Росію, ну, суттєво слабшою?
Я би назвав би це скоріше, знаєте, по ефекту як ракетний тризуб, ну тобто, можливо, не настільки потужний, щоб, знаєте, зробити таким от ефект удару відплати, але, ну, як мінімум, щоб робити росіянам регулярно боляче, тому що давайте згадаємо навіть про таку цікаву символічну річ. тридцять першого липня Сили оборони повідомили, що там взаємодії з В М С завдали ракетний удар по базі армії Р Ф під Курськом, а за тиждень стало відомо про початок наземної операції під Курськом. Тобто, вважайте, можна сказати, символічно, Нептун проклав дорогу нашим військам на Курщину. Ну, якщо навіть дивитися чисто по відкритим даним із офіційних повідомлень, то в нас як мінімум було п'ять підтверджених епізодів використання вітчизняних ракет лише «Нептун». Ну, от бачимо, що там про паляницю мову, ну, тобто там різні йдуть ті речі, ну ж таки, різні оптимістичні повідомлення, що у нас нарешті хоча б літає власна балістична ракета, вона теж, якби вони надихають на певні оптимістичні висновки. Чому, скажімо так, чим важлива цифра сто? Скажімо так, навіть якщо говорити, що там, можливо, Нептун виготовляється в кооперації по окремим елементам західними партнерами, то сто ракет на рік зараз не здатні зробити ані Франція, ані Велика Британія. В них от досі питання, проблема цих двох країн, як розкочегарити назад виробництво Storm Shadow і Scalp. Для французів це досягнення зробити п'ятдесят ракет «Екзосет» на рік. Німцям треба три роки, як виявилося, щоб відновити виробництво Таурусів. Про турків там теж нема чого говорити. Тому, з однієї сторони, нам сто ракет безумовно мало на тлі того, скільки тисяч ракет випустили по нам росіяни. З іншої сторони, ну, якщо подивитися на можливості наших західних партнерів, то виглядає так, що, дай Боже, ще от в наступному році, можливо, зможемо забезпечувати хоча б якусь частину потребу у власному ракетному озброєнні, якщо, звісно, не дай Боже, росіяни не пос-, не спробують повторити кампанію ударів, як у грудні дві тисячі двадцять третього року, коли вони цілились по нашій оборонці.